От ми сьогодні і прийшли для того, щоб зробити звернення, ну, можливо, мораторій продовжити, але щоб не продавати. Тому що якщо ми продамо землю, а нашої землі, ви знаєте, є 25% світового запасу.
Чому ви сьогодні тут?
По долгу службы.
А какая-то позиция у вас есть?
Чтобы защитить людей от безобразия, которое над нами творится.
До пустопорожніх балачок президента долучився і прем'єр-міністр Микола Азаров. Під час зустрічі з президентом Єврокомісії він заявив, що ринок Європейського Союзу Україні багато в чому цікавий саме для продажу сільськогосподарських товарів.
Якщо завтра ця земля буде так само віддана, як тоді називали, давайте віддамо підприємства ефективному власнику, то будемо ми смоктати гречку з Китая, ціна якої така сама, як наша. Тільки той, хто її купив і зварив, їсти її не став. Знаєте, навіть в Китаї, напевно, і свині інші, вони з такими очима, то вони ще не бачать нічого, що і жруть ту гречку. А наші нормальні свині з нормальними круглими очима, вони не хочуть її їсти. Земля має бути у народа, так як і написано це в Конституції.
Продавати чи не продавати землю – це питання національної безпеки, незалежності, економічної, соціальної. Це питання майбутнього.
Що зараз запровадити ринок землі, то я собі уявляю, що міській владі сьогодні, от в тих умовах, які є сьогодні, легше було б працювати з хмельничанами, які є власниками паїв, і напряму викуповувати земельні ділянки по нормальній ціні і з тим, щоб можна було будувати там будинки, ніж потім у людини, яка за безцінь скупить ці земельні ділянки і їх сконцентрується в одного власника, і він викупить, як сьогодні називали цифру, приблизно за 2000 гривень, а місто потім ми разом з вами маємо сплатити податки в десятки, сотні разів більше.
Теперішня влада недолуго намагається провести, привела українців у стан розгубленості, розчарування і обурення. Останньою краплею терпіння людей може стати прийняття закону України про ринок земель.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити питання, чи підтримуєте ви заборону купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення і пов'язане у зв'язку з цим внесення відповідних змін до Земельного кодексу України для винесення його на всеукраїнський референдум, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Збору підписів для проведення всеукраїнського референдуму. Афанасьєва Наталія Олексіївна, Смоляк Лариса Володимирівна, Шкварилюк Микола Станіславович, Маковська Людмила Василівна,
Кролик Валентина Сергіївна, Трофімчук Руслан Вікторович, Тележинська Людмила Анатоліївна.
Ну, тому що я маю відношення до землі надто крепке, землю люблю. Я з прапрадіда діда селянин, розумієте? І батьки мої селяни були. То що мені? Я не міський житель, я просто тут проживаю.
Будете збирати підписи?
Так.
А чому ви вирішили взяти на себе такий обов'язок?
Ну, таке питання про землю. Молода, буде розповідати. Так само землю люблю, на ній живу. Так.